Реперу Vacio дали п'ятнадцять діб за появу на вечірці Насті Івлєєвої в одній шкарпетці на статевому органі. Після обурення православних активістів та z-блогерів вечірці в московському клубі «Мутабор» під арешт на два тижні був відправлений репер Микола Васильєв. Саме він з'явився на заході, організованому телеведучою Настю Івлєєвою з дрес-кодом майже голий. Його визнали винним у дрібному хуліганстві. Згідно з прес-релізом суду, він порушував громадський порядок, виражався грубою нецензурною лайкою, а також у ел ге бе те-пропаганді. Васильєв нібито поширював відповідні матеріали у телеграм-каналах.
Постановила признать Василия Михаила Михайловича виновным в совершении преступления правонарушения, предусмотренного частью второй статьи двадцать точка один КоАП эр эф, назначить наказание в виде административного ареста на срок пятнадцать суток. Исчислять срок административного ареста Васильеву с четырнадцати часов двадцать второго декабря двадцать третьего года, зачесть срок административного ареста, срок административного задержания с двадцати двух часов пятнадцати минут двадцать первого декабря двадцать третьего года по четырнадцать часов двадцать второго декабря двадцать третьего года.
Сам репер рішення суду прокоментував так: «Спортом позаймаюсь і книги почитаю». Нагадаю, що в Росії блогерка Анастасія Івлєєва влаштувала вечірку з дрес-кодом майже оголений. Щонайменше три громадські організації звернулися в різні каральні органи з вимогами затримати, публічно присоромити, змусити вибачитися і посадити у в'язницю учасників вечірки, серед яких були, крім Мілявської і Кіркорова, Діма Білан, Ксенія Собчак, Сергій Лазарєв та багато інших. Аргумент у фанатів диктатора Путіна рівно один. Мовляв, терористи в Україні ризикують життям, захоплюючи чужі території, а в тилу танцюють напівголими замість пропаганди традиційних цінностей. Напередодні ж другого дня вечірки, куди мали пускати гостей за квитками, у Мутабор прийшли силовики. Як повідомили ЗМІ, поліцейські вилучили записи з камер відеоспостереження. Через візит силовиків вечірка розпочалась із запізненням, але про затримання когось тоді ще не повідомлялося.